Вітаю! У цьому відео я продемонструю, як змінити своє ім'я в обліковому записі Google. Інколи буває, що хтось, наприклад, створив собі <clears throat> свій Google аккаунт і придумав собі якийсь нік, або, наприклад, жінки виходять заміж, забувають змінювати прізвище, і воно таке старе відображається в обліковому записі, або якісь інші такі ситуації. Отже, взагалі, як побачити, яке прізвище, ім'я у вас відображається в обліковому записі, для цього потрібно навести мишкою на кружечок, або у вас є тут фото, значить, буде відображатись фото, якщо немає фото, буде відображатись літера. Ви натискаєте на кружечок, і є такий пункт «Керувати обліковим записом Google». Натискаєте його. Далі в лівій частині у вас є такий пункт, як «Особиста інформація». Натискаєте. І ось тут вся інформація далі, я не буду її розкривати, продовжується, можна прокрутити вниз, вас цікавить ім'я. Отже, обираємо стрілочкою ім'я і дивимося, за потреби можемо відредагувати, для цього натискаємо олівець і пишемо, якщо у вас змінилось прізвище, я просто літеру 1 додам. І зверніть увагу, у нас стала яскравим кнопка «Зберегти». Тобто, як тільки ви зробите якісь зміни, кнопка «Зберегти» буде активною, ви натискаєте і зміни створюються. <clears throat> Дякую за увагу.